З нагоди свята для вас приготовлена справжня гармата, салют якої ще раз і ще раз сьогодні всім вам розповість про те, що 625 років тому назад була перша згадка про ваше село, що сьогодні цим пострілом наші сусіди-козаки мирним пострілом готові привітати всіх, хто проживає у цьому славному селі. І нехай цей символічний салют сьогодні пролунає всім тим, хто заснував це село, всім тим, хто розвивав це село, всім, хто сьогодні разом з нами святкує 625-ту річницю села Чорнолізці. Ваші оплески, будь ласка. Зараз увага на наших козаків. Справжня гармата, справжні козаки і справжній вибух з гармати.
Дітям заткати вуха.
Дітям заткати вуха, бабцям за 70 можна вже не затикати. Увага! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі наші жителі славного села Чорнолізці, ми з великим задоволенням